100 тисяч гривень. Стільки обіцяють франківцям, які відмовляться від послуг комфортного дому і створять своє ОСББ. Разом із тарифами комунального підприємства цього місяця зросло й невдоволення мешканців. Відтак у мерії фінансово заохочують людей самоорганізуватися і створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Дуже важливо, щоб люди самоорганізовувалися і могли організувати якість своїх послуг. Тому по досвіду ми починали цей процес. Сьогодні одна третина будинків уже в місті Франківську, 30% вже створили ОСББ. І це хороший показник, якщо брати по Україні. І люди показують хороші результати, динамічні результати. Навіть в питаннях енергозбереження, в питаннях зараз енергетики ці будинки більш готові до складної зими, чим будинки інших управителів. Тому ми закликаємо, не тільки закликаємо, а ті, хто створить ОСББ в місті Івано-Франківську, ще отримають 100 тисяч гривень на енергозбереження у своєму будинку.
Досвідом успішної роботи ОСББ ділиться голова об'єднання «Китайська стіна 54» Оксана Іванюк. Зараз багатоповерхівка на Хоткевича, якій понад 30 років, має вигляд радше як новобудова. Тут замінені вікна, мережі, здійснено утеплення та відремонтований фасад.
32 роки будинку, і коли нічого не робити, ну і відповідно стан його тільки погіршувався. От, були постійні прориви, постійні аварії. Навіть на момент, коли ми забрали будинок в управління, у нас в середньому від 7 до 9 аварій було кожного тижня. І це було дуже важко, дуже складно, тому що, знаєте, є така, ну і на той час була така думка, знаєте, от, ну, створивши ОСББ, має все змінитися. Ну, чарівне якесь там чудо не відбудеться. У нас є 13 під'їздів, три будівлі окремі, з 13 під'їздами і 466 квартир. В середньому на той момент, коли ми реєстрували, було 1958 зареєстрованих осіб.
Про суттєве покращення в утриманні будинку після створення ОСББ говорять і самі мешканці.
Ми цим пишаємось і дякуємо нашій голові ОСББ, що приложили багато-багато зусиль. Краще ОСББ, бо ми незалежні ні від кого, тільки ми самі працюємо на ОСББ і керуємо своїми фінансами самі. Ніхто до нас не вмішується, що ми громада забажає, то і робимо.
Співвласники будинків, які об'єдналися і офіційно зареєструвалися, можуть користуватися різними програмами підтримки для розвитку та проведення ремонтних робіт у багатоквартирному будинку. Сьогодні у місті діють програми співфінансування. Також ОСББ можуть подавати проєкти на фінансування у межах державних та європейських програм. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, часто люди бояться створювати об'єднання співвласників, мотивуючи це тим, що все впаде на їхні плечі.
Це міф тому, що незалежно від того, чи це є будинок ОСББ, чи це є будинок, який знаходиться в приватній там управляючій компанії, чи це будинок житлово-будівельного кооперативу, обслуговуючого кооперативу, самоуправління, не має значення.
Ніхто зараз з міського бюджету ремонти не фінансує і фінансувати, на жаль, більше вже ніколи не буде. Чому? Тому що коли ми заселяємося в будинок, будь-який будинок багатоквартирний, ми автоматично вступаємо в об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку. Якщо взяти 10 будинків найкращих Івано-Франківську, як вони утримуються, як вони обслуговуються, то 9 з 10, я думаю, що це точно будуть будинки, де є ОСББ.
Якщо мешканці багатоквартирного будинку таки вирішать зареєструвати ОСББ, то протягом 2 місяців від моменту реєстрації приватний чи комунальний управитель повинен передати їм документи. Зареєструвати фізичну особу можна у центральному відділенні ЦНАПу, що на вулиці Незалежності, 9. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.